Сумська, Харківська і Донецька області. Зараз там чути сигнал повітряної тривоги і маємо актуальну інформацію з самого Харкова, де, на жаль, був прильот, судячи з усього, ну бо адміністрація місцева повідомляє про щонайменше 28 поранених. Це Олег Синєгубов, голова Харківської ОДА, на своєму телеграм-каналі.
Четверо загиблих у Харкові, серед них є дитина і 28 поранених. За даними Олега Синєгубова, місто під атакою російських кабів, пролунало кілька вибухів. Один з ударів прийшовся по центральній частині міста, по цивільній інфраструктурі. Це повідомив міський голова Ігор Терехов. В частині районів міста зникло світло. Інформацію про руйнування ще уточнюють.
До цієї теми обов'язково повернемося. Ми чекаємо на включення Ігоря Терехова тоді, коли це стане можливим, тоді, коли це буде безпечним. До цієї теми повернемося зараз так само про харківський напрямок. 8 бойових зіткнень відбулося на Харківщині за минулу добу. Згідно інформації Генштабу, основні бої точилися у районі населених пунктів Липці та Вовчанськ. Російська армія продовжує обстрілювати прикордонні райони під постійним вогнем Богодухівський, Харківський, Ізюмський і Чугуївський райони. Про це у нашому ефірі розповів начальник Харківської обласної військової адміністрації, вже нині згаданий Олег Синєгубов. Почуємо.
За добу ми мали два удари ракетами типу Х-59, однією ракетою не встановленого поки що зразку, 5 шахедів, декілька FPV, тобто дронів. Тому дійсно ми постійно стикаємося з такими, тобто проблематикою, з такою. Внаслідок ударів вчора було частково пошкоджені лінії електропередач. У нас були перебої з електропостачанням по двом районам міста Харкова, по декільком населеним пунктам відповідно Куп'янського району. Однак наразі всі наслідки таких атак вже були ліквідовані. Ну і, до речі, так само хочемо, тобто, подякувати нашим ЗСУ, нашим фактично силам протиповітряної там оборони за ефективну їх фактично роботу.